Hello, друзі!
Ви на каналі Даня Плей.
З вами мама.
Та Даня.
Ми сьогодні з Дані знайшли таку прикольну локацію, називається Панда кунг фу.
Так, так. Не прикиньте, що в неї поіграти треба п'ятдесят роблоксів.
Ух, ніфіга собі, але дуже добре, що в мене якраз було п'ятдесят роблоксів, і у Дані також, і він до мене доєднається.
Ми в неї ще не грали.
Тому для нас ця локація просто загадка, і ми не знаємо, чи не дарма ми потратили свої п'ятдесят роблоксів. Ну, ось зараз будемо перевіряти.
Бачив локацію, де потрібно вісімдесят роблоксів.
Ніфіга собі, то взагалі капець. Просто, щоб зайти в локацію, треба заплатити роблокси. О, блін.
Бо ви тут, тут наче прикольно.
Так, тут графіка непогана, все так яскраво. Цікаво, що тут можна робити. Я ось кудись зайшла, тут, напевно, треба битись, бо в мене з'явилась палка. Блін, а що я зразу сюди зайшла і нічого не взяла з собою? Там треба було роздивитись спершу. О, я вже з Дані валюсь. Все. Зараз він мене завалить, бо я думаю, що він вже щось там знайшов. А я, як завжди, як нуб.
Я завжди так. Ну, басік.
Ну, що є, то є, з цим не поспориш. Ну все, зараз мені буде хана. Зараз він мене розтрощить просто в хламину. Ні, ну я все-таки намагаюсь щось зробити, але щось мене дуже то в мене виходить. Треба потренуватись мені спершу. Локація це нова, тому я ще тут зовсім нічого не знаю.
У мене тут вже є суперсили, а ти коли вже ходила, їх провтикала.
Так отож, блін, треба було зайти спершу, там подивитися, я бігом сюди полетіла. Так, а в мене наче також є якась суперсила, тільки вона в мене одна, можна, щоб було три. Наче як її використовувати, я вже розібралась. Ох, блін, які в них тут фінти. Ніфіга собі, все, мене вже вбили, йолки-палки. Воно мені дуже схоже, як ми грали в ту гру «Найсильніші поля битв». Коли ти заходиш і починається там таке жесть, що капець. Ось я спробую до цього підійти, до панди. Ага, і щось я можу... Ось у нього можна брати суперсилу. Круто. Зараз я собі щось тут візьму цікавеньке. Зайду і віддубасю Даню також.
Можеш помріяти, у тебе це ніколи не вийде.
І чому це ти такий самовпевнений? Може, все і вийде в мене.
Точно не сто відсотків. Ні, мільярд відсотків.
Оце ти такий, да? Не віриш в мене? Ну ладно, ладно, подивимось, що буде далі. Зайду ще подивлюсь, що можна ось тут робити. Я думаю, тут також щось можна. Ага, тут треба щось купляти. Напевно, теж якась сила, але в мене нуль ще немає в мене грошей, щоб тут щось купити. Ой, йо-моє, що це було? Що мене завалило так? Це демонстрація чи що? Ну ладно, поки я тут нічого не можу собі купити, тож піду назад. Я вже у панди кунг-фу собі взяла три суперсили, тож піду, спробую ними пограти, але Як показує практика, що в таких, е, іграх у мене не дуже добре все виходить, мене постійно всі луплять і б'ють. Ну нічого, все буває вперше, а вдруг, а може зараз мені й повезе, я зараз як навчусь. А що нікого немає? Гля, я собі суперсилу взяла і нікого нема. О, я можу швидко ще бігати. Майже літати. Ой-ой-ой-ой, я вже отримала на горіхи від когось. Трошки мені Х П знесли. Ніфіга собі, хто тут так літає, капець. Оце дають, оце дають. У мене такого точно немає. Хоча треба хоч випробувати мої сили, що вони в мене тут взагалі діють, що вони дають мені.
Я вмію літати, я постійно літаю.
Ну, добре тобі, а я не вмію ще літати. Я не знаю, як тут літати. Може, це якась одна із сил дається тобі. Я тільки можу ось так швидко переміщатися. І все. Щось я вже тут е, натискала, пробувала, але, блін, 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 вбили мене. Капець, блін. Як у них так швидко це виходить? Ось о, взяли разок, мене там довбанули і все. І все, просто винесли мене вже з рингу. Ох, капець. Давай мені, панда, ще якісь вміння, щось мені давай цікавеньке, класне, бо я погано граю, хоч щоб удари в мене були нормальні, щоб я могла когось також завалити. Бо так не дуже цікаво, коли мене б'ють і б'ють. Ну, щось воно мені дає одне й те саме.
А потрібно у панди випрашувати тр- круті ці суперздібності.
А що, він просто так не дає? Мені просто так він дав. Я нічого не випрашувала, зайшла і він мені дав.
Та покруче потрібно вибивати. Удача не така слуп- слабка дуже.
А, понятно. Ну, нічого, ладно, буде так. Так, а що я сюди знову зайшла? Я ж тут нічого не можу зробити. І я взагалі <laughs> нічого тут не розумію, що я тут роблю. Ой, капець. Ладно, пішла я. Пішла я битися, пробувати битись, якщо це так можна назвати. Ну, а взагалі, в цілому, я скажу, що така досить е, прикольна, крута локація. Я, чесно, я думаю, що я буду ще в неї грати. І вона точно вартує своїх п'ятдесят роблоксів, що ми заплатили. Бо і графіка тут прикольна, і взагалі така незвичайна. О, ніфіга собі, гля, Даньок на третьому місці! Тільки залетіли пограти, і він вже третє місце посів. Молодець, молодець. Я б так не змогла, це точно. А зараз, я так розумію, все буде починатись спочатку. Будемо знову битись. І... Ого, ого, а з яких це воно мені діл дало три тисячі цих чи монет, чи що це таке? В мене було нуль. Як я їх заробила, я не знаю. Чи я когось там теж все-таки відлупила? Ну, м, чесно, не знаю, загадка для мене. Дань, ти не знаєш, звідки в мене три тисячі взялось?
У мене сімнадцять тисяч.
Ну, в тебе то понятно, ти ж б'єшся, ти мене побив, ще когось побив, а в мене звідкіля вони взялися три тисячі?
Мабуть, ти когось убила.
Де? Ти думаєш, о, прикольно, гля, літаючі пельмені. <laughs> Прикольно. Я тільки що спробувала стріляти, поки я стріляла, в мене вже хтось попав. О, перечепився вже до мене, зараз він мене доб'є.
Ну давай вже добивай, що ж, що ж, все, вбили мене. Знайшли найслабкішого і давай його валити, да? Оце все так і працює. Але, як то кажуть, я не здамся без бою, я піду знову. Так, ну що, ой, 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 блін. Пішла і все. Знову не взяла собі ніяку силу, тільки одна в мене є. Та що ж це таке, га, забула, блін. Ну, це я довго тут так не проживу, м, бо її можна використовувати один раз, а потім, потім ти просто чекаєш, поки вона в тебе знову відновиться, і ти можеш її використовувати. Піду я тут попрячусь, почекаю трошки, поки вона відновиться, і спробую разок когось довбанути, так, щоб він мене не побачив. Хм, якщо це можливо. Ну що, давайте, нападайте на мене, зараз отримаєте. Один раз можу вдарити і все, хана. О, глянь, нічого собі, мене хтось вдарив, і просто мені майже за раз знесли все моє ото ХП. Це просто жесть, да. Ото сильні там чуваки є, не те, що я. Ну, вони, напевно, вже довго грають. Раз у них є такі тут сили класні, то це вже точно довго. Потрібно мені в цей раз не забути взяти собі сили, бо буде знову капець, швидко мене вб'ють. Так, а Даня каже, що він теж вже вилетів. О, Даньок, привіт, привіт. Що, і тебе побили? Угу, вони там просто скажені. Ну, ти теж не промах, в тебе було третє місце, ти теж дуже класно граєш. А ну, що мені воно дасть? Так, ну давай, мені потрібні круті сили. А наче в мене такі вже були. І воно дає мені одне й те саме. І що мені випаде третє, і таке в мене теж вже було. Якщо я не помиляюсь. Ну що, пішли? Пішли грати, Даня, пішли зі мною, ти йдеш? Так, хлопці, де ви є? Спробую зараз з кимось побитись трошки. Мені ще так незручно, бо я знову то граю, мені здається, з телефону мені було б легше. Бо тут трошки незручне керування з ноутбука. Але якщо трохи пограти, то я думаю, що я звикну вже до цього. Ох, оце вже нічого, така сила в мене була, проїхалась так проїхалась. І я зараз можу використовувати тільки одну, тому трохи почекаю, поки і ті в мене вже будуть доступні. Ага, мене побачили, ну все, хана мені, <laughs> зараз доб'ють. Я тільки тікати можу. І знову я можу використовувати одну. А коли я вже встигла дві натиснути, я навіть ні в кого не попала. Ото капець. Де вони поділися? Де ви є? О, все, вже побачив мене. Краще б ти мене не бачив. А цей сильний такий, він всіх побив, один залишився. Ну, то мені з ним не змагатись. А ні, он хтось ще там бігає один. Я не знаю, чи вийде в мене. О, гля, я одного бахнула. Круто, ніфіга собі, я попала. <laughs> Оце так. Це буває дуже рідко, дуже. О, Даньок, привіт. Я тут намагаюсь битись, бачиш, що в мене не дуже виходить. Гля, Даня, що ти твориш? Взяв мене вбив. Офігеть, ну ти даєш. Ні, щоб мені допомогти, а він взяв мене ще й добив. Оце так, оце так.
Ну а що?
Що, що, нічого. Просто взяв мене і добив, і все. Ну нічого, нічого, я зараз ще раз повернусь. Тільки я не знаю, може мені взяти силу не у панди спробувати, а у того підійти. Може, у нього теж можна? Так, у нього теж можна взяти. Ух ти, нічого собі. Тут якась новенька повинна бути точно, да, таких в мене ще не було. Ух ти. Треба зайти і одразу їх спробувати, як вони взагалі виглядають. Да, класна локація, класна, прикольно. Ми там з Дані бачили дуже багато різних панд кунг-фу, ми заходили, але, ну, чесно кажучи, вони такі були собі. Ну, є прикольні, але не всі, далеко не всі такі. І, напевно, з тих, що ми заходили, саме ось ця мені сподобалась найбільше серед них. Звісно, якщо б вона була безкоштовна, то мені здається, було б прикольніше, тому що тут би грало набагато більше людей, це точно. Але якщо у вас є п'ятдесят роблоксів, то цю локацію ми точно з Дані вам рекомендуємо. Можете заходити, вона цікава та прикольна, я думаю, вам сподобається. А якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані, бо для нас це дуже-дуже з Дані важливо. А поки я тут говорю, у мене вийшло декілька разів просто побити чувака. Ну, я його не завалила, але вдарити точно змогла. О, йо-моє, що тут відбувається? Взагалі нічого не бачу. Це я там літаю? Це мене хтось так кинув, побив? <laughs> Нічого собі. Ого. Оце так, зараз я спробую. Ні, не влучила. Ой, ці літаючі пельмені, це капець якийсь, від них треба ховатись кудись. Ну, ці сили, що я взяла не у панди, а у того другого, вони мені більш подобаються. Вони такі більш потужні і дістають краще.
А я такий ще не взяв. Я скоро піду візьму.
Да, краще бери їх, вони, мені здається, що сильніші. Ох, Даня коварний, вже лупе мене. Я зараз від тебе спробую втікти куди-небудь. Ну, ганяйся, ганяйся за мною, якщо догониш. На тобі, на тобі, на тобі, я теж тебе трошки вдарила, ну нічого. О, блін, який це чувак страшний, гля, який він світиться весь. Та де вони таке беруть? Я теж хочу, гля, як підкинула. Ніфіга собі. Ну що, ти мене доб'єш зараз чи що? Бо я тебе не можу поки вдарити. У мене тільки одна була активна. Блін, хочу подивитись на них, що вони взагалі роблять, бо я не встигаю навіть роздивитись за всім цим, що тут відбувається, як воно все швидко. Ой-ой, а це хто взагалі біжить до мене? Що це таке? Що, що це? Що вони роблять? Ні, ну я їх поб'ю та наче б'ю. Але я не розумію, що це таке. Це якісь бонуси чи що? Фіг його знає. Може, їх не треба чіпати. Я, чесно, не знаю, що це таке, хто це був вообще. Але я зрозуміла, що тут треба битись, тому я їх б'ю. Гля, і той підбіг. І мене завалив. У, та ти шо? Ну все, капець. Жодного місця я тут, звісно, не зайняла, але я не знаю, яким чином, але три тисячі я собі у тих монеток назбирала. І це вже дуже добре. Ну, для першого разу нічого піде. Так, локація дуже прикольна. Ну, а у нас на сьогодні все. Дякуємо за перегляди, всім бувайте!
Всем пока-пока.